Прилуки започатковують нові зв'язки з країнами Європейського Союзу. 31 липня до міста прибула делегація з Естонії. Міський голова Ольга Попенко спільно з командою зустріли закордонних гостей. Старійшину волості Ляєне Хар'ю Януса Саата та членкиню волосного зібрання Вікторію Візбек вітали у кращих українських традиціях.
За давнім українським звичаєм наш народ зустрічає поважних гостей пшеничним короваєм на вишитому тканому рушнику.
Адже хліб – це основа життя, Божий дар, а тому святий. Хліб – це ознака гостинності українського народу, а прилучани здавна славляться своєю гостинністю та щедрістю.
Шановні гості, прийміть цей запашний пшеничний коровай як знак щирого бажання розділити з вами благополуччя і достаток, а також побажати вам мирного життя і добра.
Et jõudsime Ukrainasse siis esmaspäeval ja külastasime erinevaid omavalitsusi üle Ukraina ja meil oli siis ka kutse siia Priluki omavalitsusse ja ma tõesti olen siiralt üllatunud, kui ilus ja tore vastuvõtt meil siin oli.
Ми прибули до України в понеділок і мали змогу відвідати кілька громад у різних регіонах. Одним із запрошень було до Прилуцької громади, і я щиро вражений тим, наскільки тепло і щиро нас тут прийняли. Ми побували в багатьох громадах, але Прилуки та керівництво громади справили на мене надзвичайно гарні враження.
Et käisime tõesti erinevates omavalitsustes, aga Priluki omavalitsus koos oma meeskonnaga, Roman ja linnapeaga on jätnud tõesti väga hea mulje sellest tööst, mis nad on siis teinud selle Priluki linna heaks.
Дуже добре видно, скільки зусиль вони докладають для розвитку міста та покращення життя у Прилуках.
Прилуки – місто з потужним управлінським досвідом. У фокусі комунальні підприємства, заклади освіти, соціальна інфраструктура. Разом із керівництвом міста очільник волості з Естонії відвідав гімназії номер 1, номер 10 та номер 13. Головна увага – розвиткові освіти. Йдеться як про створення нових сучасних просторів, так і про осучаснення вже існуючих. Обговорювали й безпекову складову. Укриття в школах уже облаштовані. Делегація побувала й на об'єкті, де триває будівництво нової підземної школи. Прилуки активно розвивають спорт та інклюзію. Гості мали нагоду побачити, як працює Центр комплексної реабілітації «Світанок» – установа, яка допомагає дітям з інвалідністю соціалізуватись, розвиватись і бути впевненими у собі.
Et tänases olukorras, selles sõjaolukorras, kus Ukraina on, eks, et ja see, mida linn teeb oma inimeste heaks, just nimelt Priluki linn, kõik need keskused, koolid, see töö on ikka väga palju, väga palju töötatud ja selle tööga saab linn väga hästi hakkama, et tõesti suur tunnustus ja tänu on näha, et selle töö keskmes on inimene, te panete hästi palju rõhku inimestele, et inimeste
У цій непростій ситуації ви справляєтесь надзвичайно добре. Щира подяка вам за це. Помітно, як ви працюєте з ветеранами, дітьми, людьми поважного віку. Приємно бачити, що ви не забуваєте про ці важливі групи населення, незважаючи на воєнний стан в Україні. Ви активно співпрацюєте з різними партнерами, щоб допомогти людям і покращити середовище для життя. Ви великі молодці.
У ході робочого візиту до міста Янус Саат та Вікторія Візбек також познайомилися з керівним апаратом ради. Під час зустрічі обговорили, як організована робота в різних сферах життя громади та поділилися власним досвідом управління на місцях.
Ja nagu ma Eelnevalt ütlesin, siis me oleme jah, selle nädala jooksul käinud erinevates Ukraina linnades, aga Priluki on kuidagi väga hästi hoolitsetud, linnatänavad on puhtad, muru on niidetud, teed on korras ja tõesti Olga Mihhailovna ja tema meeskond on teinud väga head tööd ja et ainult positiivsed sõnad teie linnapea kohta.
Прилуки справили особливе враження. Тут видно, що про місто дбають. Вулиці чисті, трава скошена, дороги в хорошому стані. Хочу відзначити пані Ольгу Михайлівну та її команду. Вони зробили чудову роботу. Про вашого міського голову можу сказати лише добрі слова. Хоч ми зустрілися вперше, але склалось враження, ніби знайомі вже давно.
Kohtusime.
У результаті візиту міський голова Ольга Попенко та старійшина волості Ляєне Хар'ю Янус Саат підписали протокол про наміри щодо подальшої співпраці. Це старт нової співпраці між Прилуками і волостю Ляєне Хар'ю задля розвитку обох громад.
Et tõepoolest Priluki linn oli meie visiidi viimane külastus ja kui me siia tulime, siis me ei osanud oodata, et meid võetakse vastu siin nii hästi ja sõbralikult.
Насправді, ми приїхали не лише ділитися власним досвідом. Ми також хочемо перейняти ваш. І ми вже бачимо, що від такого обміну виграють обидві сторони.
Ja tõesti selle tänase päeva lõpetuseks allkirjastasime ka siis sellise eelkoostööleppe kahe linna vahel ja just selleks, et meie saaksime jagada teile meie omavalitsuses Eestis on väga palju sõjapõgenikke, keda me oleme vastu võtnud ja me tõesti kõik koos loodame südamest, et see sõda ükskord saab läbi ja ukrainlased saavad hakata jälle elama, et te olete tõesti väga vapper ja tugev rahvas ja me tõesti loodame, me teame, et see võit tuleb ühel hetkel ja see kindlasti tuleb, ja aitäh veel kord ukrainlastele selle vastupidavuse eest.
Особливо це стосується таких сфер, як спорт, культура, освіта. У нас справді дуже багато спільного і багато можливостей для подальшої співпраці. У нашій громаді в Естонії проживає багато українських біженців, яких ми прийняли з відкритим серцем. Ми всі щиро сподіваємось, що ця жахлива війна нарешті закінчиться, і українці зможуть знову жити у мирі. Ви справді хоробрий і сильний народ. Ми віримо в перемогу України, вона обов'язково настане. Щиро дякуємо за вашу стійкість і гідний приклад для всього світу.